Так, підводимо итоги по ціні, що вийшло за фрезу по матеріалах. Так я писав все собі. От, показую вам, дивимося. Міст УАЗовський 3000 гривень. Ножі типу Бомет 28 штук 3700. Потім труба на вал плюс уголок. Я брав там 4 куска уголка 60-го. І вал цей, де я точив, де його відпускав, де в трубу забивав і обварював. 1000 гривень. Швелер 25, це йде збоку мене, де редуктор, можна сказати, так, да. І метал листовий, цей грубий, що я брав, 800 гривень. Ну, все з металоприйомки. Так, профільна труба, правда, нова. 50 на 50, стінка четверка, 4 метри, 1000 гривень. Електроди <clears throat> плюс круги. Не там написав. 400 гривень і ще раз брав 280 гривень. Електроди добирав. Так, потім подшипники БУ. Ну, якщо будете купляти, не знаю, ну, 400 гривень я написав. Подшипники в мене двохрядні, плаваючі. По два подшипника на сторону. Далі. Чулок, в яких корпуси я робив Жигульовський, 250 гривень. Потім далі у нас дивимося. Цеп і зірочки я не купляв, цепами мені дав знайомий. Зірочки сталися, дядько колись фрезу робив, дядькові теж. Тут 25-й шаг він привозив, ну, йому на 19 я ставив. Потім так, болти, гайки, грувера, це ці, що ножі кріпляться, 600 гривень. Валік 10 см, цей шестишліцевий, де з нього під кардан зроблений. Це він з доставкою 300 гривень обійшовся. Флянці ці 156 сантиметрів, ой, міліметрів толщина, 9 штук їх було. Це де на ножі флянці. 200 гривень, коротше, вони обійшлись мені. Ресора на лежу 150 гривень. Потім метал листовий 3 мм був у мене вдома, це кожен собі считає. Далі дивимося, що у нас. Грунтовка 400 гривень 2 літра. Ну, ще пів літри осталося. Краска 1 літр 400 гривень. І розчинника 2 літра 200 гривень. Пружини в нагрузку мені там вже знайомий на металомі віддав. І обща ціна вийшла 13 тисяч гривень. Це без моєї роботи, там, ну, якщо кожен вважає свою роботу по-своєму, грубо говоря, без роботи і без, я ж кажу, листового металу. Оце борт, отут зашито, все тройкою металом листовим. Це я, ну, в мене був, грубо говоря, це я з котла вирізав з старого. В общем, такі ціни, 13 тисяч гривень. Ну, грубо говоря, такого розміру фреза в інтернеті, якщо навіть дивитися, да, вона коштує десь в пределах, ну, плюс-мінус 35 тисяч.
Ну, то якщо считати, ну, почти в три рази дешевше. Почти. Не в три, але почти. Але я ж кажу, смотря з чого робити, і якщо, наприклад, є вдома якийсь метал, якісь труби, там швеллера, туди-сюди, грубо говоря, да? Може, в когось міст так само, який завалявся. Ну, це все, як то кажуть, зменшує ціну самої стоїмості фрези. Ну, в мене все, будемо вважати, покупне, окрім тільки листового металу. В общем, якось так. Це якщо зараз <clears throat> перевести по теперішньому курсу, то в доларах вона виходить десь 325 доларів виходить. Іменно матеріали цієї фрези.